Сім років оцей шлях, да? Е, потрібно було дослідити історичні якісь архіви, довідки, документи. Потрібно було скомунікувати людей, знайти можливості. І нарешті сьогодні ці, ця пам'ятка. Але я вам хочу сказати більше, за три роки мого депутатства я вперше на відкритті такого пам'ятка, пам'ятника жертвам репресій. На жаль, не лише в області, навіть в Полтаві немає, там, де масові поховання, немає пам'яток, на жаль. І лише в декількох громадах. І от е, сьогодні в Диканьці. Це завдяки, перш за все, вашим зусиллям, вашій комунікації, вашим, вашому бажанню е, увіковічнити пам'ять тих людей, які постраждали. Я думаю, що тут е, у кожного, у кожного є близькі, рідні, прадіди, прабабусі, які постраждали від радянської влади фактично, чи то за національною ознакою, чи то за професійною ознакою, чи то просто за, за, за свої вільні думки. І ну, ми ще молода держава, державність в, в новітній історії, ми молода країна. І я думаю, що ну, у нас ще все попереду, і переоцінка історичного минулого і можливих напрямків розвитку. Ну, на жаль, сто років останні, на жаль, такі. Вони трагічні. І ще я подумав, що якби такі пам'ятки відкривались, можливо, трохи раніше, і про них дізнавались більше коло людей, то, можливо, б, коли на тимчасово окупованих територіях у нас би було менше зрадників, у нас би було менше осіб, які коригували, наводили вогонь на житлові будинки, на торгові центри. Тому що, на жаль, знову ж таки, на жаль, е- ну от мер Куп'янська, наприклад, він зібрав підлеглих і каже, ми будемо сприймати цю владу нову російську. І він, е- скажімо так, намагався підпорядкувати колектив під нові порядки. Знайшлися люди, які сказали ні. Е, на жаль, були випадки, коли вісімдесят-дев'яносто відсотків підрозділу поліції складали присягу вже Російській Федерації. І це в нашій історії. І ці люди, вони зрадили не лише е, народ України. Вони в тому числі зрадили свої історії, своїм е, родичам, які загинули. Можливо, вони навіть їх і не знали. Тому е, я думаю, що ну, це, оці трагічні історії, їх треба перш за все знати, їх треба досліджувати, їх треба вивчати і е, не лише ставити пам'ятники, а в тому числі ну, виховувати покоління. От я вважаю, що треба виховувати покоління, виховувати нашу молодь, тому що ми прагнемо, е- і кожен намагається зробити, щоб ну, було світле майбутнє. Але світле майбутнє може бути, якщо є майбутнє країни, майбутнє молоді і майбутнє е, у поколінь, які розвивають цю країну. Тому, ну, у мене такі, принаймні, думки виникли. Тому я ще раз хочу подякувати всім, всім, хто долучився до цього. Особливо приємно було чути, що люди відмовлялись від е, якоїсь там матеріальної винагороди. Ну, я вважаю, що це... Бо у мене також, я сам з Сумської області, у мене теж дуже багато рідних, на жаль, загинули, і принаймні мені ще бабуся розповідала про радянське законодавство, про п'ять колосків, як вони збирали це все, який був голод і так далі, і так далі. Тому це все в нас живе, це наша генетична, генетична пам'ять. Просто не треба цього забувати, і навпаки треба ну, цю, ці історії, історії кожної людини, а це історія, тим більше історія нації, історія української державності. Тому е, я дякую, перш за все, всім, хто тут присутній, і що у нас така можливість е, згадати про своїх полеглих е, предків, про своїх родичів. Ну і е, все ж таки хочеться вірити в світле майбутнє нашої країни, тому що завдяки Божій благодаті, Божому захисту, Збройним силам і міжнародній підтримці хочеться вірити, що ну, ми будемо жити під е, мирним, вільним небом, і я впевнений, що так і буде, в тому числі завдяки е, зусиллям людей, які сьогодні тут. Дякую.